Доброго деньочка. Дивіться, яка в мене зараз буде робота. Перше, що я хочу показати, дивіться, купила сьогодні такий укорінювач. Він можна і розчинять в воді, і можна, так як корневін, вмочать черенки. Що я зараз і буду робити? Ай, цього не вмочила, забула, зараз достану назад. Купила я сьогодні ще борну кислоту, у мене є, але хай ще буде, два пакетики купила. Купила янтарну кислоту. Начиталась, я ніколи не користувалася. Але хай буде, тут купила скільки? Чотири пакетика, бачите? Зараз буду черенкувати. Дивіться, оці я недавно черенкувала. Але ж от беру один горщик, ставлю сюди. Для того, щоб з нього був гарний кущик. Дивіться, отако роблю. О, дивіться. Чик. І собі хай росте далі. А оцей я зараз з нього зроблю два черенки і посажу. Зараз розкрию той кульочок, пакетик оцей з укорінювачем, щоб не забудь вмочать. І буду вмочати, і буду так от садити. Потім, як я посажу, теж лежать он підготовлені. Зараз, зараз, от одною рукою. Отако буду накривати. Полю ще разок. Бачите, і буду отако. Це для них буде парниковий режим. Оцього зараз обстрижу конкретно. Коротше, всі буду стригти, всі. О, щоб були гарні. Оце я купила була три цих отаких очеренка. Вони мене вирос, виросли, і я їх уже третій раз буду обрізати. Он видно, бачите? О, бачите, обрізала. Зараз отако геть все обстрижу, і тоді буде такий кучерявий кущик. От. А ці, що обріжу вже, вже їх можна висаджувати кашпо, що я зроблю отаким о, то хочу по три штучки садити в кашпо. Там в теплицю я винесла, була посадила в два, то вони такі пишненькі, так роз, аж розповзаються. Коротше говоря, як по черенку, у мене сьогодні, як це називається, юні, юнати чи як то? От, у мене сьогодні отака робота, але ж жде друга, я сьогодні стільки наїздилась, я поїхала на Пуріну, купила п'ятдесят кілограм пуріни для моїх тих рижиків, курчаток. Потім я поїхала в Елма, о, епіцентр. Купила Три пакети от такої універсальної землі. сто тридцять гривень, двадцять літр. Земля така, он вона, дивіться, це вже я полила, бачите, яка гарненька. Немає таких, бо я щось розстроїлась, оту, що я купляла. Останній раз купила, то там чуть дрова не були. Слухайте, таку кучу навідкидала. Ну, недобра була земля. А це така, бачите, це Прибалтика. Коротше говоря, оце звідси приберу, зроблю і візьмуся розсаджувати помідорки, ті, що я другий раз сіяла. Бачите, молодшенькі будуть. Ті там е, під лампами на самому першому поверху. Вони, гляньте, що робиться. І наверху поставила. <laughs> І окна, і що хочеш. І розсажу оці, бо вже їм тут трошки так некомфортно. Тут чотири сорти посаджено, он підписано і кібіц, і батяня, і медовий спас, і щось ще. Щось не підписала, написала просто номер. Там в мене записано, які це номера. Такі непогані, вроді би, я знаю. Непогані, а пахнуть так. Дуже люблю, як листочки помідор пахнуть, і як пахнуть е, оці мої. О! Боже, як це вони? Ну, калачики. <laughs> Отаке добренько буду робити. Коротше говоря, оцього накупляла. Це приготувала. Це приготувала, зараз обріжу. Почну зараз я з цих маленьких, бо ж треба всі ці вершечки, бачите, які великі, всі ці вершечки зрізати і посадити. Зараз оцього достану назад, тому що я його не вмочила. Ану, ну, опа. Ех, забувака. От, і посажу по-новому, нічого страшного. А потім ці три обріжу, теж посажу, гляньте на які. Дивіться, бачите, як розростаються вони е, по боках. Оці о. Бачите? Буде дуже багато. Добренько буду працювати. От, показала, як хто хоче е, також черенкувати, черенкуйте. Дуже швидко з укорінювачем, навіть за тиждень воно вже при, приживається, але обов'язково, щоб був ґрунт мокрий. І оце, як я вам кажу, отако прямо аж впихнуть у землю, знаєте, щоб повітря туди не попадало. Парниковий режим. Це я таке сама придумала, щоб целофаном не накривати, наобрізала стаканчиків. От. І так дуже зручно. Я, а як поливати, я ж їх не знімаю. Як поливати, то я ось сюди поливаю. О, тако раз з лійочки полила.
І полито, і не треба знімати ті стаканчики. Отаке, добренько. Гляньте, на яка краса. Вербенка, дуже гарний колір. Боже, мені вже треба у теплиці оця м, моя хризантема мультифлора там вже розрослася. Треба позабирати черенки, принести в хату і в хаті почеренкувати і винести назад. У, в тій мультифлорі там по одному, от, наприклад, стаканчик, але треба зразу садити у більший, або потім пересаджувати. Стаканчик один тільки пасиночок. Все, він не обрізається, він не робиться нічого. Він сам робиться таким шариком. І тоді висаджують вже з стаканчика в великі горшки. Вони в мене були, я була осінню купила три вазончика цих е, мультифлори, такі красиві, під ялинкою там на дворі стояли. От, попробую, ще попробую черенкувати це. Як це вже в мене виходить, то я ще й попробую і мультифлору. Отаке треба робити, не говорить, бо море роботи. Море, але там в мене на дворі стільки роботи жде в теплиці. А дивлюся, що зараз трошки сонце вийшло, то не можу робити. А завтра зранку я буду робити і буду вам показувати. Отаке. Добренько, дякую за перегляди, за хороші теплі слова, за підказки. От. Бажаю вам всім здоров'ячка, як завжди, добра вашим родинам. Бажаю миру, спокою в країні нашій. От. Дуже вам вдячна за підписки, за все. Хто не підписаний, підписуйтесь, може вам щось цікаво, питайте. На, на, як підписуєтесь, обов'язково на чорний той колокольчик нажимайте, щоб приходило повідомлення, як буде е, нове відео. Зараз трошечки такий напряг получається. <clears throat> Ну як, з роботою, бо ж весняні роботи. А, вчора я все свою полуничку. У мене ж померзли піониці деревовидні. Я їх всіх обробила епіном. І де на якогось одненького бутона не попала, він не піднявся. А так вони висіли, як тряпки. Е, обробила епіном піониці. Спасла, навірно. Ну, дивлюся, буде знову мінус три. Обробила епіном царську корону. Боже, яка вона лежала. Таке зелене, аж мокре листя, таке, знаєте, морожене. Слухайте, піднялися, слава Богу. Але такі покручені ці царські корони, такий вітер був. І сніг їх же ж було засипало снігом. Але дивіться, в кого там проблеми, купляйте епін. Оця одна ампулка на десять літрів води, в пульверизатор і кропіть. Даже я покропила одного абрикоса. Ну, отаке. Добренько, буду працювати. Всім щасливенько, всім дякую.